Розетський камінь був відкритий п'ятнадцятого липня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року французькими солдатами поблизу міста Розетта, сучасний Рашид в Єгипті, під час наполеонівської експедиції. Ця плита містить ідентичний текст трьома писемностями – єгипетськими ієрогліфами, демотичним письмом та давньогрецькою. До того, як відкрили Розетський камінь, ніхто не розумів стародавню єгипетську мову та її писемність. Ці знання втратили ще перед падінням Римської імперії. Його відкриття стало сенсацією, але справжній прорив здійснив Жан-Франсуа Шампольйон, який у тисяча вісімсот двадцять другому році, порівнюючи тексти, зумів розшифрувати ієрогліфи. Відкриття Розетського каменя започаткувало нову еру в єгиптології та допомогло відкрити таємниці однієї з найдавніших цивілізацій. Розетський камінь є одним із найважливіших археологічних артефактів історії і зараз зберігається у Британському музеї.